Привіт, малята! Сьогодні ми з вами продовжуємо вчитися складати речення по картинкам за схемою. Але хочу зауважити, що кількість слів у реченні вже вказана. Тож спробуємо. Увага на першу картинку. Роздивіться її уважно. Про що ця картинка? Що робить хлопчик? Скільки слів у цьому реченні? Дивіться, три слова. Давайте спробуємо скласти речення. Хто? Хлопчик. Що? Яке слово діє? Що робить? Чисте. Чисте що? Зуби. І так, речення. Хлопчик чисте зуби. В нашому реченні три слова. Молодці. Дивимось наступну картку. Що намальовано? Так. Давайте я вам допоможу. Мама. Хто зображена? Мама? Так? Так. Мама. Що робить мама? Миє. Так. Миє що? Посуд. Отже, наше речення. Мама миє посуд. В нашому реченні три слова. Перше слово – мама. Друге слово – миє. І останнє слово в реченні – посуд. Молодці! Увага! Наступна картка. Роздивились уважно зображення. Що ви бачите на картинці? Так, діти, дерево і саджай. Так? Складаємо речення. Хто? Діти. Що роблять? Саджають. Саджають що? Дерева. Молодці. Отже, діти саджають дерева. Молодці. А далі спробуйте складати речення самостійно. За потребою зупиніть відео. Наступне завдання. Підбери слово на заданий звук.
Для виконання цього завдання необхідно уважно слухати слова і підібрати ті, які нам потрібні. Тож давайте приступимо до виконання вправи.
Увага на верхню картинку. Називаємо слово, яке починається на звук Ш. Слухаємо уважно. Листок, малина, шишка. Яке слово починається на звук Ш? І це слово шишка. Увага на нижню картинку. Називаємо слово, назва якого починається на звук Т. Муха, Т. Телефон, З. Змія. Назва якого слова починається на звук Т. І це слово телефон. Увага на верхню картку. Називаємо слова, назва яких починається на звук Н. Нитки, вовк, будка. Яке слово починається на звук Н? І це слово нитки. Дивимось на нижню картку. Підбираємо слово, назва якого починається на звук К. Місяць, корона, ніж. Назва якого слова починається на звук К? Звичайно, слово корона. Наступна картка. Дивимось на верхню смужку. Назвіть слово, назва якого починається на звук С. Жаба, гудзик, сова. Назва якого слова починається на звук С? Жаба, гудзик, сова. І це слово сова. Продовжуємо. Називаємо слово, назва якого починається на звук Ч. Чай, індик, банан.
Думаємо. Звичайно, це слово чай. Продовжуємо роботу. Увага на верхню картку. Називаємо слово, яке починається на звук М. Груша, кошик, мед. Так, це слово мед. Далі підбираємо слово, назва якого починається на звук В. Ваза, ожина, заяць. І це слово ваза. Молодці, малята! Я дуже задоволена вашою роботою.